Короче, ось зараз тільки що всім, короче, привіт. Короче, зайшов я тільки що в Brawl Stars. Мені дається чогось безплатний стардропчик. Ну, я, короче, відкриваю один раз сверхредкий, другий раз епічний, третій теж епічний, четвертий міфік. Міфік! Пацани, зараз відкриваємо міфіка і продовжуємо апать ранг на Поко і ще там комусь, я забув уже. Так, раз, два, три. І. Так, я зараз, наверное, виключаю запись і йду в тільт. Ну як, ну просто. Це габело, просто-напросто. Це, ну, просто. Жалко, обидно, досадно. Ну ладно. Ладно, короче. Погнали в каточку. Так, значить, завтра буде стрімчик. Вчора теж був стрімчик. Я буду стрімчики вести часто. Так, кстати, зараз ми будемо апать Поко на 15 ранг. Кстати, хто замітив, що я гуляю із компа, той, наверное, задумався, через що це я гуляю, щоб аж з компа можна було. Так, ну, а я вам скажу. Я гуляю із Блюстакса, і ми програли. Да. Подождіть, я можу згорнути? Ви зараз бачите, напевно, мій екран, так? Так, подождіть. Ну, короче, я гуляю з BlueStacks 5. Називається він так. Так. Вийти. BlueStacks 5. Якщо ви качаєте звичайний BlueStacks, пожалуйста, якщо ви його качаєте, не забудьте провірити, чи там немає вірусів. Тому що я качав і після цього повіз ноутбука в ремонт. Точніше, комп'ютера. Тому що там був, короче, вірус. Причому вірус такий офігенний. Я його сам міг убрати. Але, ну, я просто деякі віруси сам вмію удаляти. Причому такі ще й нормальні віруси вмію удаляти. Але, ну, з цим це вообще взагалі піпець. Я просто не міг його удалити. Я буквально тиждень сидів, коли я тільки создав свій канал, я тиждень сидів, бо не міг удалити цього віруса. Ой-ой-ой-ой. Так, погнали на нього, на нього, на нього! А, подожди, в мене ж Діскорда з ним немає, я забув. Так. Ну, короче. Кстати. Кстати. М, Про. О! Ля какой, ля какой. Ой-ой-ой. Я ходить разучився, пацаны, помогите. Поможіть, помогите. Кстати, вчора на стрімчик у мене було 21 людина, причому непогано так. Так, оцього як добавить в друзья і похвалить. Так. Коротше, дивіться. Вчора був стрімчик, стрімчик пройшов хорошо, але я уверений, дехто із тих, хто мене дивиться зараз, даже не зайшов. Ми дивилися обнову. Ну, я зараз, звісно, її покажу вам, але краще було б зайти на стрім вчора. Так, що, по-перше, у нас помінявся фон, як ви бачите, радуга. Так, тепер в нас що тут? Якщо ми включимо музику, музика прям така, що ностальгія, тому що я почав грати именно з того сезону, там, де була така ж точно заставка, така ж ця заставка така сама, фон такий самий. Так, потім що ми обозрівали? Коротше. Ну, тут. Подождіть. Це я просто зайшов, случайно. Потім ми дивилися інтерфейс. Коротше, дивіться. Максимальну серію побед тут почали показувати. Супер ID, типа такий. Актив, супер лейт. Трофеї скільки? Поняли було? Потім, що ще? Ранговий бой показують. Победа 3 на 3. Скільки побед було? Кстати, у мене їх аж 103. Одиночних побед, парних побед. Ну, а це, кстати, прикольно зробили, щоб потім доказувати, якщо, наприклад, запись злетіла, точніше, щоб доказати, що ви гуляли каточку. Так, якщо що, запам'ятайте, я буду гуляти 3 на 3. Так що поки що їх 103, буде далі більше. Так, зараз, до речі, в нас поміняли Брока. Ось такий йому скінчик зробили. І, якщо я не помиляюсь, скіни на нього не додавали, окрім ось цього. Так, ну давайте подивимось. Ну так, да, не додавали. Так, що в нас ще? В нас на Френка появилися нові скінчики. Скінчик появився отакий. Отакий скінчик. Також появився отакий.
І ще у нас появився отакий скінчик. І отакий ще. Ну, коротше, зайдете в Brawl Stars, скіни ви подивитесь. Саме то главне. Мене щось Бравло викинуло. Ну ладно. Так, о, якраз зараз покажу вам фон, який тут стоїть. Поки що я відключусь. Ой, я не встиг показати вам заставку, блін. Ну ладно, потім зайдемо в каточку, я вам покажу знову. Я думаю, ви її бачили. Так, коротше, через 8 днів буде новий сезон. І вроде бы 12 липня отута добавлять кейсики. Поки що кейсиків іще немає. Але вони вже скоро будуть, причому дуже скоро. Так, що в нас ще новенького? У нас командна гра ось так появилась. Код команди ось тут. QR-код команди також. Ой. Так. Спалився. Блін. Як я виключити тепер? Я себе спалив, пацани, що делать? Ну ладно, це ми виріжемо. Так, коротше, в нас появився новий боєць. І сьогодні ми його затестимо, тому що на стрімі я його ще не тестив. Так, погнали, погнали, погнали. Його вже можна затестити, коротше. Так, по-перше, в мене ще не відкрита жодна легендарка. А їх причому вже раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. Ось до воно. Ось. В новому сезоні буде именно він. Тобто через 7-8 днів там. Так, ми йдемо з ним в тренировочку. О, отака заставка в нас тепер. Мені, якщо чесно, вона подобається. І на нього ще немає, замітив, не ульти, а мега цієї сили, чи як вона називається. О! Чого? Так, ну дальність така непогана. Так, дивіться, давайте. Так, урона в секунду зараз. 1200. Ви що, с ума сошли? Ви с ума сошли? Так, давайте зараз ультанем, короче. Тако, хоба. 18 тисяч. Це габела.
Так. Давайте його зараз завалимо і подивимося, скільки. А, дивіться, давайте зробимо ось так. І зробимо отак. 1300 урона наносить він за один ударчик. Ну, доволі непогано, якщо подумати так. Ну, ульта в нього прям зачёт. Так, коротше, поки що ми виходимо. І нам треба затестити ще Френка. Того що, як я знаю, його дуже сильно прям обновили. Ну, прям вам не передать словами настільки. Так, ось до испытать. Тренировочка. Ну, давай. А отут гіперзаряд щас буде? Пожалуйста. Да, гіперзаряд є. Так, я поки що це от сюди уберу. Так. Ой. Уф. Уф. Так, давайте. Кстати, якщо мене дуже сильно надамажить, і тоді я цей, буду бити, то я буду дуже швидко бити. Давайте зараз це провіримо. Так, а поки поговоримо про жизнь, як дела, в кого, підписуйтесь, ставте лайки, в кого як справи в школі, як дела. А, сьогодні, зараз канікули, правильно, да? Да, зараз канікули. Всіх як дела, всім привіт. Хто дідуля, хто нет. Так, зараз вже будемо. Ну, короче, так, раз. Давайте попробуємо. Ємой! Ви що, сумасшедші? Давайте зараз попробуємо отако. Вони що, с ума сошли? Таке вообще законно робить? Мені кажеться, тепер Френка треба легендарним робити. Ну. Бо то, що це прям лютий. Давайте зараз подождемо дещо. І ще раз хочу. Дивіться. Нажимаємо і ультуємо. Єма, 52 тисячі урона. Дивіться. Щас. Давайте зараз знову, да, накопили. Так.
Так, давайте знову станемо. Раз. Да! Ні, ну, як на мене, це взагалі жорстко ульта. Це настільки імба, що я не знаю вже даже просто. Может и вернется, може. Так, кстати. Ну, обычный скільки урон, допустим. Якщо вдалі, то 2400. Якщо так, то 2400. Ну, дивіться, ульта дає скільки урону? А, вона станку дає, забув. Так, ну, давайте його доб'ємо зараз. Зараз я його доб'ю і включуся, щоб подивитися, скільки урону дається йому, просто якщо в мене гіперзаряд і ульта. Ну, коротше, я зараз вернуся. Так, ось де я його завалив. Дивіться, ми робимо гіперзаряд і бах тільки. Уф. Ну, якось таке собі чуть-чуть. Но прям анімації те, що воно б'є везде просто. Ну, то есть, ладно, якщо воно даже багато урону не сносить. Ну просто оце. Ну це прям люта імба якось, ні? Мені кажеться, тепер Френк це легендарний боєць. Ну, бо просто це така імба. Реально. Якщо просто даже взяти, що це буде ненадовго, то Френка можна апнути зараз до 1000 просто кубків за 5 секунд якихось там. Так, ну це ми ладно упустимо. Так, тепер нам надо, короче. А, в нас Пайпер є. Да, в нас Пайпер є. Зараз в тренировочці дещо треба подивитися. На Пайпер вроде бы теж додали гіперзаряд. І ми його зараз теж подивимося. Да, дивіться. Да. Так, ну, ось до обична Пайпера ця штучечка така, отако, якщо можна зробити ще. Ну, мені не нравится, що оця штука в формі гранати. У мене було якось фантазії чуть-чуть включити, там чуть-чуть хоча б. Ну, такое, мені не дуже це понравилось. Так, у мене все. Сейчас це восстановится. Я юзаю гіперзаряд. Не, фігня. Повнейша фігня. Ну, можна було трошки фантазії включити і зробити, наприклад, як у Френка. Замість того, щоб він просто по окружності бив, зробити це, да. Ну, короче. Особая акция мег. Так, кстати, в нас оці два скінчика появились.
Зараз ми теж їх іспитаємо, і вроде бы на Була теж гіперзаряд появився, якщо я не помиляюсь. А я ніколи не помиляюсь. Правильно? Ну, конечно. Ну, конечно же, конечно. Так, сейчас підемо тоже попробуємо. Не, ну мені нравится. А оця обнова мені прям зайшла. Так. Ну, давайте, допустим. Ну, такое, знаєте. О, чекай. Подожди, сейчас давайте ульту накопим. Чекай. Оце рога оці прикольні, капець. Не, ну, я б не сказав, що це прям капець як класно, але теж непогано. Не було б цих скінчиків, теж було б трошки скучновато, якби просто нічого не додали. За 5 тисяч блінгу оцього. Ой. Так, как мне пора пока. Він сам відключився. Просто такий геній позвав мене в лобі і відключився. Геній просто. Лютий геній. Так, що у нас ще появилось? У нас появився гіперзаряд на кого? На Емс? Ну окей, Емс ми теж опробуємо. Так, на Ріко появився і на. А, як це її? Ні, йди в баню. І появився ще на Анджелу. Ну, на Анджелу мені. Я хочу зараз попробувати на кого попробувати. Давайте на оцього дедушку очкастого. Так, заходимо в тренировочку. Ху-ху! Так. І дивимося, який в нього кіберзаряд. Так, хто не помнить, б'є він отако. До речі, нормально він такого. Так, дивіться. Туда, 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 сюда, сюда, сюда. Ну, непогано, непогано. Так, ну ми зараз ще ж. Так, стаємо тако. Уху! Ви що там сумасшедші? Ну таке, мені кажеться, незаконно робити. Ну от просто давайте зараз знову ульту накопимо. Мені кажеться, чи вона більше в три рази просто. Дивіться, давайте да. Копим, копим, копим. Ой. Ну, ось. Да, вона більше, як то. Ні? Мені кажеться, вона більше стає. Да, йо. Так. Вона більше. Ну, на пару миллиметров, но все равно. О, он через стенки б'є. Ну, типа, вона пробиває через стінки, це якось ще понятно.
Так. Ну ладно, подивимося ще зараз гіперзаряди на всяких ще. Так, покинуть команду. Хто захоче погуляти зі мною там і з моїм братом, заходіть на стрімчик, завтра буде стрім. Наверно, в часов 5 по МСК і по Україні, причому одне й те саме. Так, попробуємо зараз гіперзарядчик на Барлі. Зараз ми це. Ой, я случайно. Парам-парарарарара-та-там. Минутка співів. Так, Барлі, испытать, тренировочка. Ну, Барлі доволі непоганий боєць. Тим паче, що він. Так, звичайним 3000 наносить. Так. Значить, ми беремо гіперзаряд і кидаємо ось сюди от таке. От таке. Ну, як би таке собі, конечно. Сейчас, подожди, давайте знову ульту накопимо. Ну, як на мене, воно таке собі, бо можна було придумати лучше. Но все равно Supercell вроде бы более-менее нормально обнову зробили. Так, ну давайте ще раз попробуємо. Не, подождите, я хочу затестить, скільки вона вообще. Хотя. Ну. Не, реально, можна було і получше зробити. Тим более, ну хоча вони обнову нормально випустили. Обнова плюс всяке таке. Байти оті всі треба було ще зробити. Так. Зараз знову гіперзаряд накопимо. Давайте подивимося, скільки воно просто наносить урон. Оп. Да. Фігня. Ладно, погнали, подивимося ще на когось там гіперзаряди. Того, що це якась, ну прям стидоба. От на Емз мені інтересно і на. Ну, короче, мені на всіх, конечно, интересно. Але саме інтересно на Анджелу і на Емз чогось. Ну, ми попробуємо всіх сьогодні, так що. Погнали! Так. Ну, якщо обычным считать, то более-менее нормально. Типа вона може нанести скільки там урону. Якщо в обычному, вона може нанести, ну, 4000 урону. Ну, нормально. Так, ну ми беремо гіперзаряд.
Як би так сказати, щоб не обидеть нікого, но я ожидав прям в рази лучшого. Все, що мені понравилось, наверное, і все, що вони зробили, це що ульта літає біля нас. Ні, ну це прям. Я ожидав в рази більше, чесно. У мене просто на основному своєму аккаунті є гіпер... Ой, не гіперзаряд. У мене є і Анджела, вона на 11, але гіперзаряду я ще не купляв. Але, ну, якби такое себе, ну, якби вообще стидоба. Так, попробуємо Ріко, ладно. Ріко, я думаю, мене не розочарує. То що Ріко це такий хороший боєць. Його, кстати, дуже класно було использовать в испытания з яйцями. Так, що це з Ріко там сталося нашим? Щось у мене лагає дуже. Так, зараз я пофіксю все і прийду. Так, я вроде пофіксив, але у мене щось знову якась фігня. Я коли, короче, запись включаю, у мене чогось починає виснути сильно. Ну ладно, сейчас. Короче, нам надо тренировочка за Рико. Так, і хто там у нас остається? Емс, да? Да, Емс. Ну, зараз ми попробуємо. Так, зараз я це знову справлю, бо це просто невозможно. Так, я пофіксив, вроде бы все окей. Так, заходимо і зараз ми оцінимо гіперзаряд на Ріко. Так, а де це у нас той рикошет? Може, я що, настільки сліпий? Подождіть, він у нас. Ой. Він у нас вроде бы сверхредкий, да? <clears throat> Не, вообще, Ріко, мені кажется, надо його хоча б епічним зробити. Да, він у нас сверхредкий. Так, ми зараз в тренировочку з ним. Так. <clears throat> Ой, вибачаюсь. Так, ну дивіться, він типа рикошетить, поняв? Тобто, якщо ми зараз отако дамо, то воно ще більше буде рикошетить. Ну, короче. Ну, короче, да. Ну, короче. Оба. Блін, не достав. О, о, о. Отако воно аж рикошетить буде. Ну, короче, дивіться, набиваємо зараз ультеу. Так, раз, два, три.
Ну, непогано, так сказати. Ну, такое, знаєте, не хорошо, не плохо, якщо можна так сказати. Ну, то есть, якщо зараз. Давай. О. А, зараз я надоб'ю. Ой, боже мій. Зараз надо добить. Ой. Случай. Так. Ультра, мега, супер, пупер заряд. Так, ми робимо отако. Ну, вроде более-менее норм. Значит, таким фиолетовым, типа, боже мій, стреляє. Ну, я б сказав так. Непогано. Ну, ладно. Так. Ну, знаєте, можна було, на мою думку, можна було лучше, чесно. Хоч оці кейсики, цей весь хайп, но Supercell цей раз вообще не постарались. Ну, прям вообще не. Ну, то есть, оце на уровні з тим, що буде скоро, ну, це прям таке собі. Ну, хоча б одного бойця добавили. Так, і треба ще протестувати останнього бойця, на якого вийшов гіперзаряд. То есть, не знаю. Плюс 25 урона, щит і скорость. Ну, зараз ми його і протестуємо. Заходимо в тренировочку. Давай, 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 давай! Так, ну, виглядає воно прикольно. Так, Емс наносить 2000, ну, грубо говоря, Емс зможе нанести скільки там, ну, 3000, да, за один раз максимум у неї. Так, робимо отако. Уф. Ой-ой-ой! Ну, отут оце якось солідненько виглядає. Чесно кажучи, мені прям нравится. Так, зараз я знову гіперзаряд использую. Ну, мені нравится. От на Емс отут вже более-менее окей. Сейчас ми ще раз попробуємо його. Так. Давай, быстріше. О, наконец-то. Ага, мені тепер ще й ульту добити. Так. Беремо, робимо отут десь гіперзаряд, ульта. І докидуємо всіх просто. Не, імба, імба, імба. Імба, реально, пацани і дівчонки. Це люта імба. Як на мене, це прям імбушна імба.
От на Емс, вони, наверное, теж не сильно старалися, але прикол в тому, що зробили хорошо. Ну, лучше, ніж на Ріко, мені кажеться, і всіх отих разом взяти. Ну, чисто якщо брати із-за того, що. Ну, даже по тому, що брати, як воно набивається, як оця вся штука происходит, мені кажеться, Емс по всьому тут виходить. Я за Емс, звісно, не дуже люблю гулять, ну, типа як за бойця. Но мені понравилось. Мені понравилось. Так, будемо виходити. І, наверно, подивимося, може, ще щось є там, бо я не пам'ятаю, чесно кажучи. Ну же, ну же. Так, головне, щоб в мене зараз знов не залагало. Ой, в мене залагало, да? Просто обожаю цей Supercell, їхню гру. Не, реально, прикольні ігри, но оці баги, лаги. Ну, коротше, на такій не дуже приятній ноті я буду закінчувати. Я пішов знімати новий відос. О, зашло! Зашло! Так, значок. Ну, все. Ми вроде би подивилися на всіх. Так, всіх провірили, все окей. Значить, буду з вами прощатися. Я пішов знімати нове відео. А пока, пока.